Привіт усім, ви на каналі Miss Mila, і ми будемо кататися на ось таких машинках.
А гальмуєш просто крути сильно тисни, так, тисни, тисни.
Ось вони на педалях.
Їдь туди далі.
Ось на
Покажи людям, як гальмувати, розкажи нам, як.
Ось тут ззаді є. Тут, ззаді, тут можна гальмувати ногами. Ось так.
Угу.
Відпускати.
Давай їдь. Їдь туди на площу.
Угу.
Повертай, там сходи.
Ось. Так. Ой. Зараз ми.
Ну, повертай, їдь туди. Прямо.
Далі ми їдемо саме на цю площу. Трохи швидко поїхати. Гальмуєтесь ось тут. Ось тут так. Якщо хочеш швидко. І далі можна їхати дуже швидко. Це як на велосипеді кататися. Просто у велосипеда тут три колеса, чотири колеса, а велосипеда лише два.
Їдь туди до голубів. Воно їдь, пополохай трохи голубів.
Зараз ми подивимося голубів. Ось таке багато голубів.
Давай розвертайся.
Машина дуже тяжка.
<laughs> Давай їдь.
Ось, ми далі їдемо.
Я вважаю, що в цьому і, і в цьому, в цьому ти також ти винна. Ти винна, тому що
Ось тут є такі машинки.
на чому?
Їх воно дуже багато. Є для різних дітей, для різного віку.
Ти раз попеклася на ньому. Ти мала другий раз.
Ставте лайк і підписуйтесь на канал Miss Mila. Всем пока!